Комедійні серіали по праву вважаються екранною терапією. Це дієвий та комфортний спосіб скинути стрес, не докладаючи жодних зусиль. До нашої добірки найкращих сіткомів увійшли лише перевірені шоу, які заслужили завдяки колоритним персонажам і жартам любов мільйонів глядачів по всьому світу. Деякі з цих серіалів вже набрали мільярди переглядів на різних майданчиках. Почнемо ми, мабуть, з серіалу «Друзів». Це один з найпопулярніших сіткомів за всю історію телебачення. Ні творці картини, ні актори не могли навіть уявити собі, що вже в першій серії, що вийшла ще в дев'яносто четвертому році, він завоює величезну популярність у глядачів та телекритиків. Жарти, вимовлені акторами, будуть розібрані на цитати, а молодь стане одягати і носити зачіски улюблених героїв. Сюжет серіалу будується навколо головних героїв Рейчел, Фібі, Моніки, Роса, Джо і Чендлера, трьох молодих дівчат і хлопців, що знімають квартиру в одному з кращих районів Нью-Йорка. Протягом усіх серій ця компанія потрапляє в різні комічні і не дуже ситуації. Вони заводять романи і закохуються, сваряться і миряться між собою, одружуються і виходять заміж. У них постійно не вистачає грошей і вони знаходяться в пошуках гарної роботи і особистих відносин. Загалом все те, що відбувається з кожним з нас в житті. Кожен з героїв має свій неповторний характер, а всі разом вони утворюють ідеальну компанію. Моніка – красуня, яка ніяк не може знайти свою ідеальну половинку. Рейчел не постійно у всіх відносинах. Джо – хлопець мріє стати відомим актором, але вимушеним в очікуванні великої ролі зніматися в дрібних картинах. Розумний інтелігентний Рос і найвеличніший з усієї компанії Чендлер постійно потрапляє в різні безглузді ситуації. Далі йде не гірший, але в своєму стилі Бруклін дев'ять дев'ять. У центрі сюжету серіалу звичайний поліцейський відділок у Нью-Йорку. Тут працюють, дружать, сваряться і миряться доблесні захисники порядку, і в кожного з них своє неповторні особливості. Роза Діас відрізняється різким характером і замашками хуліганки, але зате у неї надзвичайно гострий розум. За вміння швидко і правильно думати її прощають і грубі наїзди, і хамство, і неконтрольовані спалахи гніву. Емі Сантьяго теж важко назвати пай-дівчинкою, бо понад усе у світі вона полюбляє доводити оточуючим свою неймовірну крутизну. Чарлі Гоел, на перший погляд, виглядає як типовий невдаха, він постійно щось упускає, падає і потрапляє в безглузді ситуації. Але найяскравішим персонажем цієї команди, без сумніву, є Джейк Перальта. Він міг би носити звання найкращого детектива, якби не був таким безтурботним. На думку колег, Джейк вочевидь застряг у дитинстві та ніяк не може подорослішати. Колишній начальник уже давно звик до дива своїх підлеглих, але незабаром у дільниці з'являється новий капітан, а в нього дещо інше розуміння того, як мають поводитися співробітники. У капітана Холта, нового начальника дев'яносто дев'ятої дільниці, існує тверда думка, що його підлеглі повинні приходити на роботу вчасно і в належному вигляді. Чи вдасться капітану Голту перевиховати детектива, який не дорослішає, або ж йому доведеться змиритися з дитячими витівками Джейка, а також з дивацтвами інших членів його нової команди. Їм у будь-якому разі доведеться якось дійти спільної згоди, адже робота залишається роботою і команда дев'яносто дев'ятої дільниці має виконувати їх як завжди добре.
Наступним у нас буде «Офіс» – серіал про будні офісних працівників. В центрі уваги знаходиться невеликий філіал компанії, яка торгує папером та канцелярією. Його очолює регіональний менеджер Майкл Скотт. Чоловік хоче бути крутим босом і намагається дружити зі своїми колегами, але його недолугі жарти завжди закінчуються провалом. Головний герой постійно потрапляє в незручні ситуації і стає причиною незручностей для своїх колег. Незважаючи на дивного боса, якого дехто відверто вважає ідіотом, філіал продовжує працювати. Офісний планктон намагається виконувати забаганки Скотта, щоб не втратити роботу. Чутки про можливе закриття філіалу об'єднують колектив і змушують героїв побачити всю свою роботу під іншим кутом. Крім Скотта, в кадрі знаходяться і його підлеглі. Новачок Райан Говард тільки знайомиться з колективом, торговий представник Джим Халперт виявляє симпатію до зарученої співробітниці Пем, а Дуайт Шрут стає об'єктом жартів. Щодня в офісі трапляється щось цікаве і смішне, а час від часу компанія опиняється на межі катастрофи. На фоні глобальних подій розгортаються особисті драми і приватні історії персонажів. Теорія великого вибуху. Пара молодих учених Леонард Хофстедер і Шелдон Купер займаються фізикою і вважають себе великими умами. Однак, як і належить типовим ботанікам, у спілкуванні з звичайними людьми вони відчувають серйозні складнощі. Особливі проблеми герої відчувають, намагаючись заговорити з дівчатами. Коли поруч з ними оселяється приваблива білявка Пенні, один з хлопців, Леонард, починає проявляти до дівчини інтерес, однак їй подобаються молоді люди зовсім іншого складу. Намагаючись пояснити це своєму другові, Шелдон навіть упускає фразу «Ви знаєте дві різні біологічні види». Леонард, однак, не полишає спробу привернути увагу Пенні та користується кожним слушним моментом, щоб проявити себе як її потенційний молодий чоловік. Дівчина ж майже в кожному епізоді зустрічається з новим хлопцем, і всі її романи майже завжди закінчуються істерикою. Буває і гірше. Сюжет картини розповідає про головну героїню, зовсім звичайну жінку на ім'я Френкі Хек, що є господарською мать, що є господарською матір'ю і досить чуйною дружиною. Разом зі своєю сім'єю вона живе в невеликому містечку під назвою Орсон. Вона приносить в будинок досить хорошу зарплатню і, крім цього, крутиться по дому як білка в колесі. Її чоловік працює найпростішим менеджером, його звуть Майк, і він абсолютно не готовий допомагати їй по дому. Незважаючи на це, вона намагається триматися на плаву і не занападати духом. Кожен день її радують, дратують і засмучують троє спільних дітей з Майком, які не схожі один на одного, але при цьому вони всі пустотливі і хитрі. Кожен з них прагне неймовірно великої кількості пригод, через що у їхніх батьків часто виникає величезне бажання закритися в своїй спальні до їх повноліття. Дві дівчини без копійчини. Макс і Керолайн – дві абсолютно різні дівчини, які працюють офіціантками у дешевій закусочній Нью-Йорка. Макс звикла до труднощів і знає, що таке життя на мінімальну зарплатню, а Керолайн – колишня багата дівчинка, яка втратила все через фінансовий скандал свого батька. Об'єднавши свої таланти, вони вирішують відкрити власний бізнес з продажу кексів, але на шляху до мрії їх чекають безліч смішних ситуацій, божевільних пригод та нестача грошей. У світі, де сарказм і гумор – їхні головні інструменти, ці дівчата готові на все, щоб підкорити Нью-Йорк.
Як я зустрів вашу маму. Комедія про Теда і про те, як він закохався. Всі неприємності починаються з того, що найкращий друг Теда, Маршал, раптом несподівано повідомив, що він хоче зробити пропозицію своїй давній подрузі Лілі, виховательниці дитячого садка. На той час Тед розуміє, що йому потрібно докласти більше зусиль, якщо він дійсно сподівається знайти своє справжнє кохання. Допомагає йому в цих пошуках його друг Барні, затятий холостяк, який скрізь вставляє свою думку на все, що відбувається, з схильністю до костюмів і вірним способом познайомитись з дівчатами. Коли Тед зустрічає Робін, він вирішує, що це кохання з першого погляду, але в долі в запасі є ще щось. Умовно серіал можна розділити на розвиток чотирьох паралельних сюжетних ліній, одна з яких розповідає про холостяка Теда, який шукає свою другу половинку, друга про пару Маршала та Лілі, які вже перебувають у стосунках, третя про Барні, який бачить весь сенс життя в тому, щоб з кимось провести одну ніч, четверта присвячена Робін, людині, яка не може вирішити, що для неї важливіше – особисті стосунки або робота. Можливо, тому можна сказати, що серіал підійде людям з будь-яким сприйняттям ідеї відносин і життя у суспільстві, тому що хоча б один з персонаж їм буде симпатичний тим, що рухається тим же шляхом, що і він. Американська сімейка. Сюжет серіалу розповідає про три сім'ї, пов'язані один з одним сімейними узами. Головними героями стають Клер і Філ Данфі, які виховують трьох дітей. Філ всіляко намагається довести своїм дітям, що він прекрасно розуміє їхні проблеми і переживання. Намагаючись бути дітям другом, Філ неодноразово ставить їх в незручне становище, що робить відносини з підлітками ще більш натягнутими. Незважаючи на те, що їхні сімейні стосунки здаються абсолютно нормальними, масло в вогонь підливають численні родичі, які ведуть часом не саме розсудливе життя. Так, наприклад, батько Клер, Джей Прітчетт, одружився вдруге на жінці, яка практично вдвічі молодша за нього. Між Клер і її новою мачухою Глорією встановлюються найкращі стосунки, але поступово дівчата знаходять спільну мову. Глорія і Джей виховують спільного сина Джо і, незважаючи на ряд конфліктів і сварок, живуть як одна душа. Брат Клер, Мітчелл, працює адвокатом і в принципі відмінно заробляє, будучи гордістю своєї родини. Ось тільки сам Мітчелл гей і перебуває у тривалих відносинах з іншим чоловіком. Переживши безліч криз у своїй любові, чоловіки вирішують усиновити дитину родом з В'єтнаму. У зв'язку з цим з проблемами стикаються всі герої, починаючи від дивних батьків з нетрадиційною орієнтацією і закінчуючи Клер, у якої чимало проблем з власними чадами. У кожній серії у героїв виникають ті чи інші проблеми робочого або особистого характеру, які їм допомагають вирішити члени сім'ї. Попутно демонструється те, як взаємопов'язані три абсолютно різні сім'ї, те, як вони впливають один на одного. Серіал піднімає не тільки важливі питання батьківства і материнства, а й освячує проблеми гомосексуалізму в сучасному суспільстві. У Філадельфії завжди сонячно. Далеко не кожен серіал може похвастатись таким успіхом, до якого дотягла сатирична та іронічна комедія «Філадельфія», що розповідає про шалену команду друзів, які самі себе називають бандою, та утримують не дуже успішний ірландський паб в південній Філадельфії. Отже, в центрі сюжету четвірка друзів – Чарлі, Мак, Денніс, Френк та Ді.
які тримають ірландський паб. Але незважаючи на своє партнерство, друзі сповнені іронії та навіть ворожнечі один до одного, не соромлячись руйнувати плани та добрі наміри один одного. Вони частенько сваряться, брешуть та намагаються щось один одному довести, провокуючи тим самим незручності самим собі та створюючи безглузді проблемні ситуації. Завершувати сьогодні будемо нашу підбірку серіалом «Спільнота». Культовий та шалено популярний комедійно-драматичний серіал за сценарієм неперевершеного творця Ріка та Морті Дена Хармона про студентську спільноту, яка складається з шкільних невдах, нещодавно розлучених домогосподарок та самотніх людей похилого віку, що намагаються зберегти тверезим розум. Події розгортаються у відкритому суспільному коледжі Гріндейл, яким керує дуже дивакуватий декан Крейг Пелтон. До коледжу вступає ще недавно успішний адвокат Джеф Вінгер, якого позбавили ліцензії, коли з'ясувалося, що Джеф підробив частину документів про свою освіту. І тепер, щоб повернути адвокатську практику, Джефу потрібно пройти повний курс громадського коледжу. Сподіваюсь, вам сподобається моя підбірка реально крутих та кумедних серіалів. А вам дякую за перегляд. Пишіть в коментарях, які ваші улюблені серіали, ставте вподобайки та підписуйтесь на канал.